Усім привіт-привіт! На зв'язку Dauryd. І сьогодні я вам дещо розкажу. Екліпс зробить свій канал. Але він може буде на не тій мові, якою розмовляю я. Це не англійська. Але може вона зробить на українському? Ні, але ні, такого не буде. Хоча, може, зробить. І, до речі, в мене теж буде скоро розпаковочка. Екліпс ще не виклала свою розпаковочку. Но я поки ще не отримала посилочку. Вона буде літом. Або мені її відправлять на почту. Але це не так просто, що я її можу забрати так швидко та скоренько. Тому для чого ми тут зібрались взагалі? Щоб обсудити це. І переходимо к заставочці. Ну що, думаю, ви мене чуєте, бо мікрофон в мене отакий. Для чіткості того, щоб ви мене чули гарніше. Тепер я вам покажу дещо. Це справа. Він мені спеціально, щоб цепити мікрофон. Але я його сюди буду цепити і розмовляти потім. Ще у мене зараз є отака ята. О, дуже гарно, нічого не скажеш. Так, добре, це вже не по темі. Ви вже знаєте, що в мене є телеграм-канал. А підписочку ви не оформили. Переходь по ссылочці в описанні. Це я ще з вами не прощаюсь. І, ну, якось давно ми прикрашали мою кімнату. А обзора кімнати не було. Тому що ми йдемо робити обзор. Я знімаю на планшет, тому якось треба не вбитися. От моя кімната. Така шедевральна. Календарик. Зараз.
Календарик, календарик. Пів. Так, стоп. До речі, я вам не показувала маску. Ой, ма, і зараз ще вдіти потрібно. Зараз. Така вона типу динозавр. Ну, мені подобається. Трошки мене так видно, але коли я її дороблю, навіть очей не буде. Думаю, вам сподобалось. До речі, про телеграм-канал. Я вже говорила, але підписуйтесь. От тут от. От тут от QR-код. Йома. Так. Так. Мяу. Це показую. Так. А хочеш АСМР? Так. Добре. Не скоро ми знімаємо. Добре. Клавіатура. Грається дуже супер. До речі, де мої ці? Там там? Не знаю. Я дуже погано бачу в масці. В масці. Ех. Ну, добре, чекайте. Отут от. Та не туди. От. Ой, от вона. Та добре, сам знайду. Ну добре, з вами був Дайрон. Усім па-па. Мі-мі-мі-мі-мі-мі.